Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. У другому-четвертому століттях на території сучасної України проживали племена так званої черняхівської культури. Неймовірно, але ювелірна справа в них була, можна сказати, на вищому рівні, ніж зараз, бо як не намагаються сучасні фуфлороби підробляти артефакти тих часів, це їм ніяк не вдається. Золоту прикрасу черняхівської культури, оздоблену зерню, сканню та прикрашену гранатом, придбали за 46 тисяч 788 гривень або ж 1210 доларів. Далі перенесемось у 17 століття, в часи, коли наймасовішими монетами Східної Європи були так звані боратинки – мідні соліди, які карбували на території Польщі мільярдами. Ці монетки зараз майже нічого не коштують, але коли їх багато, це вже зовсім інша історія. Майже 4 тисячі середньовічних копійок придбали за 50 тисяч гривень або ж 1300 доларів. Далі срібні колти, артефакти, яким близько тисячі років. Вони мають відношення до Київської Русі. Це прикраси у вигляді привісок, які кріпили до головного убору. Початкова назва колтів невідома. Термін був прийнятий наприкінці 19 століття на основі етнографічних даних і походить від українського ковтки або колтки, тобто сережки. Срібні колти були придбані за 54 тисячі 459 гривень або ж 1410 доларів. Далі стародавній складень, котрому біля 300 років. Датується він кінцем 17-го, початку 18-го століть. Сюжет – Богоматір Знамення, Іоанн Янгел пустелі. Цікаво, що один з покупців пропонував миттєвий викуп предмета за 15 тисяч гривень. Продавець майже погодився, але все ж таки передумав, а складень був придбаний за 60 тисяч гривень або ж 1560 доларів. Далі Єфімок – монета, що спочатку була брюссельським талером, викарбуваним на перетині 16-17 століть. Потім вона перекочувала на землі Московського царства, де за допомогою двох надчеканів була перейменована на Єфімок. Єфімок коштував 64 копійки і перебував у обігу лише декілька років. Придбали цю монету за 70 тисяч гривень або ж 1820 доларів.
Далі талер 1637 року, монета, яка була викарбувана за правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Владислава IV Вази. Виготовив її монетний двір міста Торунь. Талер досить рідкісний. У каталозі монет Речі Посполитої він має примітку R3. Талер 1637 року був придбаний за 79 тисяч гривень або ж 2050 доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода УСРСР, яка була затверджена 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 тисячу 418 нагороджень. Ці ордена можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Орден Леніна був придбаний за 80 тисяч гривень або ж 2080 доларів. Далі книга «Мінея обще» Кирилом Філософом, вчителем слов'ян та болгар составленне. Вона була видана в київській приватній друкарні Спиридона Соболя у 1628 році. Книга занесена до каталогів особливо цінних і рідкісних стародруків, бо друкарня Соболя існувала лише 4 роки і видала лише 5 книжок. Стародрук був придбаний за 81 тисячу 112 гривень або ж 2100 доларів. Далі 50 песо 1924 року. Монета ця інвестиційна. Назва її Сентаріо, що в перекладі з іспанської означає сторічний. Перша подібна монета була викарбована у 1921 році до сторіччя незалежності Мексики від Іспанії. Виготовлена вона з золота 900-ї проби, вага понад 41,5 грамів, тираж 440 тисяч штук. 50 песо були придбані за 104 тисячі 900 гривень або ж 2720 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилось 100 гривень 2011 року. Пам'ятна монета присвячена 20-м роковинам незалежності України. На лицьовій стороні монети розміщено малий державний герб України, портрети Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, Богдана Хмельницького. На зворотній стилізований вінок з плодів та листя калини, літак, комбайн, судно та шахта, які символізують галузі народного господарства. Монета виготовлена з золота 900-ї проби, вага 34,5 грами, тираж лише 1000 екземплярів. Пам'ятні 100 гривень були придбані за 110 тисяч гривень або ж 2860 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!